Бо мокрі приходять, валянки мокрі, да щоб сушили, то бригадір мене оставив. Ну, як, як молодого такого, по-видимо, так. Да, е, я сушив, ну, да нас всіх забрали і послали на сопку по дрова, тому що на кухні не було чим варити. А я з нашого барака, новий барак був, такі дірки були просто ето. Да я хлопцям кажу: хлопці, давайте понесемо до нашого, ну, таку команду дав. Я днівальний, значить, ето, дав команду, щоб я перший пішов, поліно держу собі на плечах, і перший пішов. А кучугури такі снігу були, що страшно ето. Тільки стежки. Той же ж надзиратель, который ето, кричить: куда, куда? Хлопці, чоловік десять за мною, значить, ето, до барака. Так недалеко, метрів, може, сто, так чи може менше до барака було. Він до, до, минає всіх, прихає, прибігає до мене першого і мене пхнув в сніг з тим поліном. З тим поліном пхнув і, і після пхає всіх. А там що там пхнув? Там такі були, єлі дишав той чоловік, ето, пхнув, да і все. Як він попхав, то я встаю, за те поліно, став на ту стежку і знов іду. Він же доганяє на мене і мене шарах у морду сюди в ето лице. Як шарнув, вже мене юшка полилася, і теж пхнув, пхнув етого мене і бере душ. А в мене такий шалік був, він мене за той шалік затягнув і душить. Я, в мене таке поняття, що в мене душить він. Ну все ж, конець. То я його хватаю за горло, оцю того такого, якось оцепився. І так оцепився, як шуляк. І його там подер то, теж ето. А там прибіг другий надзиратель, нас розорвав. Коротше, і в його тече кров, і в мене, і я в крові. Коротше, ті, ті дрова все одно занесли до барака хлопці. І я вже ожидаю, що вже мене все закатруплять. Це ж факт, що закатруплять. Як я жду, вже одіти, вже одівся добре, вже хлопці мене піддержують, і хліба дали, і ну, аби щоб ето, жду сутки нема, друг другий нема, аж на третій приходить надзиратель, забирає мене і веде в той, там така спеціальна, вроді таке, як льох, і там воно не, не отаплюється, голі нари, і там замерзали люди, багато є що. Як. І пише мені вирок, знаю, що капітан був такий, вирок, двоє суток. А я теж, ето, ну, щось я, ну, двоє суток це ерунда, значить, я видержу. То й що, що, мало? Я добавлю.
Я вже мовчу, і той надзиратель стоїть коло мене тако. Ну, якось він повернувся, давай, пише щось там, протокол, та пише. Після каже, заведи його туди. Я заводить мене туди, в ту мерзло, на мерзлоту ту. Аж там сидить вже один хлопець, лежить. Лежить, але він вже єлі в його п'ять суток було і вже, ну, а дають тільки двісті грам хліба і рано, і вечір кипяток. Чай, так кажуть. Коротше, я там посидів ті двоє суток, і той видержав хлопець, і той вийшов. Виходив і скоріш на кухню, щоб поїсти, бо ж їсти. Як я забігаю, то з нашого барака там дядя Саша був поваром, він теж знає мене. І сидить от той надзиратель, який в крові, що, то, що зо мною борукався. Він як дежурний сидить на лавоці. А, ти вже все, прийшов живой, садись. Коло мене каже, сідай. Піймає закурити, я кажу, що я не куру. Ага, значить, дядя Саша, треба покормити. Тут один той заглядає в окно, я знаю його, каже, ето. Там вже нашкруб якоїсь каші, ето. Нашкруб щось там ето, з, з, ето, з котла. Вже мені дає чаю, дав той Саша. Я поїв, а він сидить, приходить, така, ти бачиш, що ти мені зробив? А кажу, а мене було розбите теж десь. <laughs> Кажу, то ж і мене те саме. Кажу, обоє ми були ето, в крові. Ну, каже, ти маєш щастя, що ти время, що то помінялось начальство, якби ти попав в те время, як вони були раніше, каже, ти там би зогнив би. Ну, я знаю, дійсно, то отношення стало зовсім друге. Як до політичних заключених стало друге отношення. Зовсім по-другому стали відноситися.
А я ще хотів уточнити, а ви не знаєте, яка доля була того зрадника Пулі чи Кулі, що вас здав?
Е, вже як я от був на Колимі, там приїхав, вже там я женився, приїхав сюди, тут ето жінчина квартира, приїхав сюди, стою я, вже я на роботі робив на ескаваторі механіком, їхав в Дубровицю я, вийшов на остановку, там десь стою, їде машина, везе камені, самосвал. Я підняв руку, встав, встав, я сідаю. Тоді така не було ще тих автобусів, там, попутно. Да й кажу, що куди камінь возите? А він каже, Удрицьк. Е, а звідки? Каже, з Вирів. О, кажу, у мене є товариш у Вирах. Кажу, Вознюк Андрій. О, то мій кум. Ми ж, каже, він і мав і сьогодні їхати, але оставили його в кар'єрі. Він на машині робить в кар'єрі. Ето. Я кажу, як він там проживає? Та нічого, хорошо, каже, четверо дітей має. Каже, робить на каменеломі тому.
Скажете йому, що ви зустрічали того, що він посадив, жив, здоров, ви скажете йому, що жив, здоров, того, що він посадив на десять літ. А той шофер, хлопець, так дивиться, як на десять літ? Кого посадив? Кажу, мене посадив він на десять літ. Да я йому розказую, що ми разом були, то з ним, ви його, хай він вам розкаже. Я вам нічого не буду, хай він вам все розкаже. Він так зніяковив той, той хлопець, то шофер, так як йому. Він ще що то попитав, ну, <laughs> я йому дещо так збільшого розказав, завіз мене за поворот туди до, до реки, я йому сказав, він став, подав мені руку, ну, такий став вже, як друг. Кажу, не забудьте з ним побалакати. Та то мій кум, каже, я йому розкажу. Так я більше не, не знаю, що там, як там.
То виходить, що його відпустили, його таки не посадили.
Ні, його не, їх не посадили, ето, не, ні. Бо тоді, як на слідстві, ми просили, щоб він дав, він же ще одного посадив за мною, ето, нас двох було по ділу. То, то він не дав навіть на очну ставку його. Він поїде на фронт, він по ето. Навіть на, на очну ставку не дав.
І як ви відсиділи повний срок десять років від дзвінка до дзвінка.
Да, да.
І ви звільнилися. В якому році звільнилися?
У п'ятдесят другому році я там трохи таке мені дали трошки восім, ну, не, не амністія, а там один за два, тако, день за два давали.
Амністію.
Ето. То я там трошки таке, як заробив, там, там і трошки раніше я. Ето.
І потім ви зразу повернулись сюди, чи у вас ще якісь обмеження були?
Ні, я там сразу освободився, там теж пристроївся на золото мив, на механізатором, на бульдозер, там поробив, а після там відмічалися, ми кожен місяць першого числа відмічалися. А після прийшло якийсь приказ, після Сталіна, приказ прийшов, що можна виїжджати, ми маємо право.
А до цього ви не мали права від'їжджати, тільки там могли жити.
Да, там не маєш права навіть було на другий посілок поїхати, ти мусив в комендатуру йти. Але я вже там оженився, вже дівчина ця сама теж сиділа по поводу, вона була зв'язковою, де її посадили тут.
А звідки? А, ну, це дівчина, що?
З, з, з села. Это.
Ну, то розкажіть трошки за неї теж.
Ну, корень Анна Захаровна освободилася і жила там на транспортному такому з села Кураш.
Вона з села Кураш, так?
А мені хлопець був знайомий по лагеру із того з транспортного там, а вона до його приходила, бо то з одного району, то мені пише письмо, що срочно приїжджай, у нас землячка появилася, це наш, ну, з Дубровицького району, я сам землячка.
То я приїхав, де ми одразу познайомилися, довго ми не тягнули, якось, ну, познайомилися, поженилися. То в нас вже і дитина була, як ми виїжджали, то вже дитина. Як тільки об'явили, то ми одразу, я кажу, що срочно виїжджаємо, тому що сьогодні так, а завтра можуть сказати, що закрите, ну, зону закрите. Да. Ну, ми якось збутарахталися і поїхали.
А дружина ваша як була пов'язана з підпіллям?
Ну, зі, зі зв'язковою була.
Зв'язковою. Її тут так само взяли.
Так же само тут і в сорок четвертому.
А в якому році її взяли, не пам'ятаєте? В сорок четвертому.
У сорок четвертому. Їх було п'ять дівчин тут таких, то п'ять дівчин посадили.
І скільки у вас дітей?
Зараз троє було. Хлопець помер молодим, а дві дівчини є. Дві дочки.
А дружина вже померла теж ваша.
І жінка померла вже вісімнадцять років, я сам так проживаю. Тяжко.
Розказуйте по порядку, як ви повертались, бо ти задаєш питання нелогічне якесь.
Як поверталися?
Як, да, вертались уже?
Ну, як з Калими, то ми як з таба, то ми так скоренько, ну, збиралися тут не, не тирати. Даже ще я золото з її мив, там золото продавалося по одинадцять рублів за грам. І треба було в К Г Б брати пропуск і йти мить, а потім здавати у банк. Іначе то, ну, да й даже я не здав там трошки, таке, може, грам десять-п'ятнадцять було, не здав того золота, я думав, пойти ще помить дай. Але мене підійшов жидок, у нас там такі були знайомі вони. Бо то в їх дитина і в нас дитина разом родилися, і там, ну, таке. А він був главним інженером енергетики. То він приходить, каже: Степан, каже, може тебе золото? Він вже знав, що я мию, що то, то відкрите, то ж не то, що закрите. Може золото, яке де є, викинь, не бери з собою нічого, тому що будеш ти переходити через проходну, тебе обнаружать і тобі той знов дадуть десять літ. Дійсно, я те розсипів те золото було, я його в тазик тако висипав, в тазик просто. Я йому не віддав. Може, він не думав, щоб я, я йому не висипав той тазик. І дійсно, як ми прийшли на проходну, такий довгий коридор, чистими досками оббитий. Тут тільки перевіряють тобі документи і білет, і ти проходиш. Ну, ми пройшли, ніхто нічого не. Фактично, дійсно, вона там десь, та апаратура була, якби щось таке було, то, але не було нічого. Не. Отако. Нас на корабель погрузили, і оттуда виїжджали дуже багато людей. То сюди транспортний транспорт щось привозили на Калиму, а туди тільки людей везли. З нами було багато всяких от этих вурків, воришки ті всякі. Вони там взяли верх, хотіли, хотіли там щось, ну, пошмонати тих людей, що їдуть. Бо вже і гроші були де, де в яких.
І ми там організувалися наші хлопці, от до чого ето, як хватилися етих, е, етих вурок, спатолошили, ну, збили. Капітан каже, каже, молодці, довольний став капітан корабля того, я чувствую, що буде порядок. І привезли в Находку, нас вигрузили, ті воришки теж, а наші хлопці зверху взяли, тих воришок не допустили, погружали наших людей в, ето, в вагони, і ніхто нікого не зачепив, ніхто не... Ті воришки взагалі, ну, стали в стороні, навіть не. Така картина. І ще таке незабутнє. Я не, не сюди я їхав, а їхав на Дербент, туди, де Чечня, там в мене брат був менший. Я до його їхав, ми вже переписувалися, я до його таки їхав. Там же я пристроївся і на роботу, і, і в його мав жити там. Але мене обсипало, яка то так називається кропивка, обсипало мене таке, як фасоля. І так я здер себе, що, ну, і навіть врачі там казали, що перемена клімату, каже, тут, і одна бабка посоветувала, втікай, бо вона тебе тут з'їсть, ця кропивка. І ми теж раптово зібралися, в'їхали. Приїхали в Київ, як то стало заживати, просто почерніло те все, то і стало заживати. Бачите, клімат дійсно. Ну і ми куди до батьків, до моїх батьків. Приїхали до батьків, там, ну, я нічого не боявся, нічого, ні людей, нічого не боявся, що це я сміло, ніхто мене не знає, що я по другій фамілії, по-перше. Але через дорогу голова сільради е, жив, хлопець, навіть мого брата, вони товаришували, навіть куми якісь, Боровик Петро. Я кажу, Петро, зайди, ну, зайшов, так от через дорогу, сусідка з матір'ю вони. Кажу, що вже ми випили по сто грам, з ним посиділи трошки, я кажу, що мені треба приписатися якось. Бо тоді ж такий закон був, що три дні і приписуйся. А він каже, прийдеш, де припишемо, що то, що то проблема, чи що це. Але кажу, я по другій фамілії. Він раз очі на лоб, як по другій фамілії? Я їм показую ту бумажку, нам паспорт не дали, а такі бумажки дали, ето, посвідчення, що, то, що ми освободилися. Він каже, по-перше, ти числишся як неживий. В книгі в нас ето, тебе нема в живих.
По-перше. По-друге, каже, приходив запрос, я очікувався, що такий Степан, Бакунець Степан на фронті. Але він Сергійович, ти Сидорович, але ес ес все одно стоїть. Ето. Але ж він з вісімнадцятого року, а ти з двадцять сьомого пишешся. Ти ж з двадцять п'ятого, каже, я кажу, з двадцять п'ятого. Щось він так задумався. Діло, каже, ето, ти отсюда, хлопче, вшивайся. Каже, тут попаде й тобі, буде й мені. Ну, що ж, як так? Я, приходить брат, бо він віддільно жив, приходить брат, брату советуємося. Каже, що ну, щось шукай, треба десь щось дійсно шукати. Ето. Ну, кажу, що їдемо сюди. Кураш. Ти не Кураш, Сарненський район, Дубровицький район, сюди. Треба побачити. Вона ж хоче матір побачити теж. Як ми приїжджаємо сюди, то тут одна мати і хлопчик такий невеликий. Самі живуть. Хата така старенька, така, знаєте, ну, стара хата така, що не було чого і розкидати не тим. Як після її брат приїжджає да й каже, що я цього хлопчика забираю, а ви поселяйтесь тут. Хай це буде сестрі, значить, ну, хай, хай вона, а ми, як хлопці, ми знайдемо собі це. Ви оставайтесь тут. Я як думав, думав, куди діватися, а Полісся крепко люблю. Я так щось за цим Поліссям так, ну, скучав просто это. Я остався тут. Почав приспосаблюватися до життя. Приспособився так. Було дуже тяжко, але помаленьку, помаленьку. Краще, краще, ніж другі, як даже это, ну. Коротше, не шкодували, а завидували.
На перших порах ви відмічались тут, це, да, чи як?
Да, не. На перший раз ми согласилися в ка ге бе, там відмітилися ми, все, але щоб їздили відмічатися, так як там, то ні. Але ми були на учоті, там і об'явили, що ви на учоті, случай, хто вас чи обіжає, чи хто що, звертайтесь до нас. Ми все, ми під учотом ка ге бе були. Але так, щоб нічого не, то не. Вже нам після приписали, паспорта дали. У нас паспорт, ще тут паспорта ні в кого не було, а у нас вже ми, нам видали в Дубровиці паспорта.
А, я, а як ви зустріли звістку про незалежність України? От? Ну, от, в, ну, та, та в дев'яносто першому.
У дев'яностому році, в дев'яносто першому, то я розказував, що ми з цим Василем.
Ні, от як ви зустріли, от, от ви, ну, ви стільки боролись за незалежність, все.
О, ми тут, ну, з таким, ну, з жінкою, тут же ще те було таке, ну, не, не крепко, то крепко вискакували там. Ето. Але ми з жінкою тут і прапори, причому прапор ми ще пошили в сімдесят шостому році, у мене є він. Я показував вам ето.
Він і зараз є. Пошили, як дублікат, тризуб, вона вишила все, як ми її хоронили, як свято, Пасха чи коляди. Діти не знали, але ми його просушували, радувалися їм. Як вже в дев'яностому році е, було вже об'явлено, що у Львові буде відкрито е, перший з'їзд УПА. Був такий там метод. І було написано вже в газеті було за вільну Україну. Я цю вільну Україну получав і це прочитав. Я з жінкою радився, ну і їдемо, значить, я їду туди в Львів. Беру цього прапора за пазуху і їду. З собою таку паличку зробив собі, ето, ну, щоб не за ето, щоб на... І їду в Львів, заходжу в ету міську раду і просто звертаюся без ніякого, ето, що я з Полісся, з першої сотні Поліського загону, я приїхав сюди на з'їзд, я прочитав в газеті, їм показую газету, вони з таким духом мене прийняли, що просто як брати, ето, за мене і до гостиницю, щоб я переночував, дали гостиницю, номер, я там ночував, там, ето, на другий день вранці, значить, з'їзд. Там зібралася велика сила, і дівчата по поводу таких, ті дівчата були, то тепер вже були молодиці, були, ето, і в халатах, і, ну, так дуже гарно провели. Потім е, цей поход був до якоїсь могили там, а потім вернулись назад у якийсь, я, я не знаю, інститут, велике здання таке, яке, якесь було з, така, ну, як сказати, наукова якась, е, е, здання якесь було наукове, велике. І там робився з'їзд цей самий. Ето. Е, зачитують, як же ж то його був командиром, був, я забув його фамілію, ну цей, що в'їв, в'їв цей з'їзд там. Він десь з Тернопільської області, якимось командиром був Служби безпеки. Коротше, там їх ето, вони зачитують і каже, що на перший, перший чотовий Поліського загону. Той встає хлопець, значить, ну і так всі дивляться на його. Він встав, піднявся і сів на своє місце. Я бачу, де він встав, де сів. Першої сотні, значить, Поліського загону, думаю, це наш хлопець. Пройшло там, і там ведуть ця таку, ето. Я не видержка мене, я пробираюся до його. Так і не, не спускаю з очей, добираюся до його і кажу до його, подаю йому руку і кажу йому, ви перший чотовий, першої сотні на Поліссі? А він каже, да, я. І я кажу, звідти.
Кажу, скажіть, де ви, звідки ми вийшли? Ну, я хочу провірити його, чи, чи він, чи що. Але такий моложавий, гарно виглядає так. А він каже, ми вийшли з якоїсь хати, я каже, не знаю, нас вісім чоловік. А на другий день, каже, ми з німцями билися, забрали багато худоби, а потім з'їзд був. Це саме розказ, що я вам розказував, що з'їзд був, і ми там організовувалися. А потім, каже, Володимирець ми брали, о, значить, все, все сходиться. Ето. Ми обнялися з ним, поцілувалися. І так перепалка якась у нас. Так він мене що-небудь питає, я його. Я його попитав, а де ви зараз? Він мене попитав, я кажу, що в Дубровицькому районі. А ви де? Він каже, що в Червонограді, там, де шахта. І якась замінка така там в цій президії, щось там таке, якийсь шум такий піднявся, щось якась незгода, видно, в їх там була. І він встає і забрався і пішов. Просто встав, не мені нічого, я з ним сидів, да й тому каже, хлопцю, каже, я чувствував, що я когось целю. Так то він мені дав місце, цей другий хлопець пересів на друге, а я коли його сидів. Він встав і пішов від мене. Ну, мало що пішов, може, де, от личі, що там, то я ждав, ждав його, нема. Нема і нема, питаю того, куди ж він пішов? Той каже, я не знаю. Я, значить, іду туди, куди він пішов в ту сторону, там такі коридори високі, чорні, без лампочок, темно. Думаю, куди я попав? Що таке? Ну, я задрефив. Зо мною нема ж нікого, один я. Ніхто за мною не, ніхто не... Одна жінка знає, що я поїхав туди. І, і там ще е, викликали е, е, загону перший сотенний, теж там він з Волиня, як то Колосок його фамілія, чи я, ну як то, так, я вже ето. Що він сотенний. Я думаю, треба ж побачити його, показатися йому. Я пробираюся туди, ззаду його покликав, його він такий вже старий, значить, ну, підійшов, я кажу, що ви сотенний був, ви сотенний, каже, ворон. А я кажу, там було два, ворон і ворони, то я ворон. Ну, а ви, хто вас каже? Я кажу, у нас Яреми, я в Пащенка був. Ну, вже ми теж так перекинулись. То він, значить, каже, що я в президії, мені трошки пізніше, я в президії, тут у нас, каже, треба бути, то. Каже, трошки пізніше. Він пішов, каже, одну минутку, каже, він пішов десь там на, на столі, взяв два значки, мені дав. Значки такі, один є, ще одна жінка понесла з собою.
Е, де я прийшов туди на місце, де я раніше сидів, де мене щось таке трохи обдумав я, що хто я знає, куди він пішов. Може, він прийде з ким зараз, да, ето, да, уберуть мене, може, що треба. І ето. Я, ну, з таким, ето. Я думаю, я, я отсюда, ето, уйду. Я нишком взяв, вийшов, сів на один трамвай, а, але глядуся, чи нема хвоста ніякого, то все приглядаюся. Де й проїхав одну остановку, виліз, зайшов там якийсь, і все дивлюся, чи не, ніхто. Ні, ніхто не. Прийшов другий трамвай, я сів, знов проїхав, знов так провірив. Нема, не, так нема нікого нічого. Поїхав на, на вокзал, до пів четвертого йшов поїзд мій. То я так і в поїзді ще теж осторожно був, бо аж в Рівне приїхав, тоді я здихнув трошки легше, що це. Ну, таке напряження було. Приїхав додому, і тут вже ми.
А ви не сказали, як ваше псевдо було в...
Грушка моя вже, спочатку мені дали качан, а у нас була перереєстрація. Тут в этому то мені дали грушка. Я так грушкою вже був до кінця. Грушка.
А ви цей, ще таке, а може ви щось сказали би для теперішнього покоління молодого? Для, для патріотів молодих?
Я би для патріотів тільки так гуртуватися, хлопці, так треба, як от в наше время, як ми гуртувались, яка то була завзята боротьба, яка то завзята, просто хотіли всі свої, якби нам була поддержка якась, збройна поддержка, у нас була б армія, Бог його знає яка. Тому що така дружня була, нас так народ підтримував, это, морально, харчами, одежею, ну всім. Народ дуже підтримував крепко. А, але ж не було підтримки зброєю. У нас то, що завоювали, то те й мали. Іначе я би людям, чи особливо молодь, молодь, беріть в руки, все в руки, в свої руки молодь. Ці старі люди, треба їх оставити в покої, хай вони йдуть, віддихають, а ви беріть в руки і так працюйте, як ми працювали в те время наше, то було б, було, голодували, не їли, не спали, не, і не здавалися, не, не було такого, що то, от це було, то була завзята боротьба, така боротьба, що такої боротьби рідко буває.